І, ви знаєте, компанія плекає сімейні цінності. І зараз я запрошу до слова сімейну пару, яку знаю особисто. Це молоді, амбітні люди Сергій і Олександра Горбач. Я захоплююся ними. Адже, будучи зараз вони на сьогоднішній день у рангу президент Тім. І цей ранг вони закривали, будучи в пологовому будинку, народжуючи другу дитину. І ви знаєте, те, що як вона розвивається, як динамічно росте їхня команда, мене дуже захоплює. Вони розвиваються в компанії так само, як ми, 3,5 роки. І Сергій не має закінченої вищої освіти. Розформували кафедру, і йому довелося піти працювати слюсарем на заводі. Олександра є інженером комп'ютерних систем. І, власне, вони, доповнюючи одне одного, зуміли побудувати величезну міжнародну команду. І зараз вони поділяться з нами тим, наскільки надійною є компанія. Тому запрошую до слова Сергія і Олександру Горбач.
Всім доброго ранку.
Привіт!
<laughs> Ми дуже радіємо, що цю суботу ми можемо провести разом з користю. І знаєте, наше знайомство з компанією Преміум, лінійка продуктів Fitline відбувалася в тому положенні, коли я була вагітною, і нас запросили до Шпайера. І знаєте, поділюсь трошки своєю історією, коли мені в літаку дуже-дуже стало погано, і я думала, боже, невже я коли-небудь долечу, і що мені з цим робити, того що з собою я щось взяла, але все, що я взяла, мені нічого не допомагало. Я розумію, що я в чужій країні, в положенні, <laughs> і що з цим робити. І коли ми на ранок прийшли на презентацію компанії, нас пригостили коктейлем, смачним коктейлем, я за 10 хвилин зрозуміла, наскільки потужний цей продукт, адже він зразу спрацював у моєму найгострішому місці на той момент. І мене це дуже сильно підкупило, і я зрозуміла, що хочу почати розбиратися, що ж це таке. Ось, тож сьогодні про аспекти Сергій та Олександра Горбач ми поділимося, чому саме компанія Преміум та чому саме лінійка продуктів Fitline.
І випивши коктейлі, зрозумівши, знаєте, подивитися за коробку на перспективи і зрозумівши філософію компанії, яку ви зараз подивитесь від президента компанії Рольфа Зорга, і ви все зрозумієте.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене.
Diese Idee Prävention, Menschen helfen zu können, gesund zu bleiben, ein gesünderes Leben zu leben, fand ich faszinierend.
Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я.
Und diese Faszination hat mich auch nicht mehr losgelassen. Und ich habe klare Vision für mich gesehen, die Chance, die wertvollsten Produkte zum Erhalt und zur Förderung der Gesundheit in den Markt zu tragen.
У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого, без ризику.
Und ich bin damals auf Direktvertrieb gestoßen und fand schon damals die Idee faszinierend. Diese Möglichkeit, sich die Zeit frei einzuteilen, selbstständig zu sein, ohne großes Risiko.
Неважливо, хто працює – чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти.
Keiner fragt danach, ob ich jetzt Mann, Frau, wie jung ich bin, ob ich gerade Studium angefangen habe, welche Ausbildungen ich vorher hatte.
Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану.
Es gibt wirklich jedem eine Chance, egal aus welchem finanziellen oder sozialen Hintergrund man gerade kommt. Und es zahlt leistungsbezogen. Also PM International ist ein Unternehmen, das ich geplant habe, nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder und für die Generation, die danach kommt.
PM International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь.
Ein Unternehmen, das sich die Zielsetzung gesetzt hat, die innovativsten und wertvollsten Produkte zur Förderung der Gesundheit, Schönheit und Fitness in den Markt zu tragen.
Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу.
Und das weltweit. Es geht vor allen Dingen um Lebensinhalt.
Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя.
Es geht um Lebensfreude, es geht um Lebenslust und es geht um Lebensqualität. Das sind die Werte, für die es sich wirklich lohnt.
Це ті цінності, які дійсно мають сенс, і ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування.
Die höchste Qualität, das innovativste Unternehmen, Premiumvertrieb, das ist auch eine Verantwortung für uns.
Наш клієнт – це клієнт класу преміум.
Unser Kunde ist der Premium-Kunde. Einmal zurückgeben an die Branche, was die Branche mir gegeben hat.
Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню.
Die nächste Generation finanziell freier Menschen schaffen. Das Geschäftsmodell Network Marketing ethisch, richtig, geradlinig leben und auf die nächste Generation übertragen. Ich helfe Menschen mit den Produkten für ein gesünderes Leben, ein erfüllteres Leben.
Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення.
Ich helfe ihnen mit dem Geschäftsmodell für Zusatzeinkommen, mehr Lebensfreiheit, mehr Spaß im Leben. Und das ist schon die ganze Idee.
І в цьому вся ідея.
Супер, супер, мурашки по тілу.
Ну що, всі почули, що це компанія мережева, так? Кого ще насторожує це слово мережева, мережевик. Я вас одне можу заспокоїти. Я також спочатку дуже скептично була насторожена, але, в принципі, в моєму житті компанія Преміум – це вже друга мережева компанія, і за цей період часу я точно зрозуміла, що в мережевих компаніях завжди дуже високі стандарти якості, і треба обирати найкраще, що є на сьогоднішньому ринку. І як ви сказали, точніше, як сказав Рольф Зорг, філософія компанії заключається в тому, щоб надати дуже високоякісні послуги як співпраці, на роки, щоб передавати навіть з покоління в покоління, так і продукту. І знаєте, мені вчора, до речі, клієнт писав, що не буде такого, що там погіршиться якийсь сервіс чи якість продукту. Так от я вам хочу сказати, що з компанією Преміум я вперше, ну, впевнена в тому, що це якість, яка зберігається на роки, бо на сьогоднішній день ми маємо постійно оновлені формули продукту, а я йшла, до речі, на продукти, для мене це дуже важливо. І хто не знає, ось уже вийшла і нова лінійка Активайзу, і нова лінійка Джуніору. І ми постійно користуємося найкращим, що є на ринку, і нема, ну, знаєте, якихось предшественників найближчі 15 років.
Друзі, це був Рольф Зорг. Він президент компанії від самого початку. Він організував Premium International. І сьогодні ми вам хочемо донести, чому саме мережева індустрія і чому саме компанія Premium. Тому що компаній на ринку дуже і дуже багато. Але саме компанія PM завдяки такому президенту, який вкладує дуже і дуже багато фінансів задля того, щоб забезпечити, зробити в безпеці нас як партнерів, клієнтів від підробок, для якості продукту, для якості компанії. Тому дуже і дуже багато фінансів вкладено в сертифікати і патенти. Можете дивитися на слайді. Дійсно, це надійна компанія сімейного типу 3А+, тобто компанія повністю працює і існує за свої кошти, тобто кредитних коштів нуль, а ще й є інвестором. Світова асоціація прямих продажів, в яким членом якої є компанія PM, і Рольф Зорг входить в її якби в верхушку, тобто є одним з
Топ-рейтингу.
Да, топ-директорів. Що нам дає цей сертифікат? Туди не просто попасти, тому що твій продукт має бути на 100% надійним, на 100% якісним. Обслуговування як клієнтів, так і партнерів має бути на просто найвищому рівні. Ви можете бути впевненими, що до вас доїде продукт той, що ви замовляли, тоді, коли треба, без затримок. Вас обслужать менеджери на найвищому рівні. Сайт, всі додатки в інтернеті, все це є на вищому рівні. Тобто, дійсно, багато компаній над цим не задумуються і не вкладають туди гроші, але
От просто задумайтесь, організація прямих продаж гарантує навіть повернення продукту з моменту реєстрації на протязі першого місяця. Якщо вам щось не сподобається, у вас є гарантія того, що ви можете навіть повернути свої гроші. Компанія впевнена в якості продукту, впевнена в тому, що ви гарантовано отримаєте результат, що вам все сподобається, і для цього вкладено дуже багато зусиль. Більш того, у вас саме з організацією прямих продажів є гарантія і співпраці, і продукту, з якими ви, ну, отримуєте всі права і підтримку. Бо, знаєте, ми вже працюємо 3 роки, і ми неодноразово відчуваємо саме підтримку компанії на рівні подорожі, на рівні якості обслуговування, на рівні співпраці, коли адміністрація прислуховується, і ми дійсно співпрацюємо.
Одна із найбільших переваг компанії особисто для мене, і чому ми вибрали саме PM International, тому що вона є глобальним гравцем в світі. Ринки пусті просто. Компанія охватила всю планету. Азія найбільший по людському потенціалу ринок, в Сінгапурі є штаб-квартира, в Північна Південна Америка штаб-квартира в Флориді. Європа штаб-квартира в Люксембургу і головний офіс і головний склад в місті Шпаєр, Німеччина. Тобто, де б ви не знайшли людину, партнера, клієнта, неважливо, будьте впевнені, що компанія зробить максимально, щоб доставити, навіть якщо немає офісу відкритого офіційного в тій країні, де ви знайшли людину, повірте, компанія знайде спосіб доставити продукт вашій людині. І дійсно надихає те, що завжди ми вибирали компанії, які, знаєте, надійні, тобто по сертифікатам, по патентах, по нагородах ми це бачимо. Але щоб мінімальна кількість людей знали про ці компанії, тому що дуже приємно розповідати про продукт, про компанію людям, які ще нічого про це не знають. Тому задумайтесь, що PM дуже надійна, але ще дуже, дуже великим потенціалом.
А я вам хочу сказати, що дуже приємно працювати онлайн, особливо в наших новітніх реаліях. І зараз українців дуже багато по всьому світові, і у нас є унікальна можливість працювати з будь-ким дійсно на глобальному ринку, на світовому ринку. І ви можете хоч відпочивати на Сейшелах, хоч бути територіально в Україні, а будувати команду по всьому світові і отримувати виплати саме на тій території, де ви знаходитесь. І мені дуже приємно на сьогоднішній день співпрацювати з компанією і сплачувати податки нашій країні.
Знаєте, можна бути скептиком великим, яким є велика кількість людей. Можна бути Негативно ставитись до будь-чого, але є факти, є цифри. Я як чоловік, мені взагалі цифри збуджують, мені цифри завжди надихають. Ми коли прийшли літом 2019 року в компанію, товарообіг компанії був 834 мільйони. Ви бачите на цьому графіку, наскільки компанія росте, і на даний момент більше 2,5 мільярдів доларів товарообіг компанії. Я подивився по списку Global 100, далі буде слайд, я вам розкажу про це. То, в принципі, в першій двадцятці, і взагалі компанія PM ледь не єдина компанія в світі офіційна прямих продажів, яка жодного разу не падала в товарообігу. І знаєте, за словами Рольфа Зорга, а він такий, що в принципі все, що він до цього казав, все збувалося. То років через 5-10, ну, я думаю, через 5, товарообіг компанії буде більше 10 мільярдів. А це все реально, ми бачимо на цей графік, і воно дійсно так. Все, що він каже, він це бачить, він знає, як це все працює. І знаєте, хочеться бути частиною цього росту.
Так, я саме хочу доповнити, що у нас є унікальна можливість бути майже на старті великого розвитку, адже компанія Преміум виходить лише як останні 3 роки на світовий ринок, і у нас є унікальна можливість бути на початку і мати класний такий шматочок цього великого пирога, бути частиною.
Ось ви бачите таку нагороду ТОП-100 Асоціації, ну, компанії прямих продажів. Це є офіційна компанія, там, де офіційний легальний маркетинг-план, там, де офіційна і легальна якісна продукція. Тобто це сертифікат великої, великої якості, великої відповідальності. І компанія на даний момент знаходиться там на 9-му місці. Знову ж таки, коли ми приходили в компанію, вона була на 24-му місці. Тобто на наших очах компанія дійсно росте. Ви знаєте, дуже-дуже приємно казати, що ти працюєш в мільярдній компанії, тому що...
А я хочу сказати, дуже приємно працювати з унікальним продуктом, який має патенти, який має гарантію, що це унікальна формула, який має достатньо інвестування саме на розвиток унікального продукту, і тоді тобі не доводиться продавати продукт, адже продукт сам себе продає, бо дію продукту можна відчувати вже через 10 хвилин. А ще я вам хочу сказати, компанія зауважила абсолютно всі тонкощі роботи саме з продуктом, і відповідно Навіть коктейлі стали смачними, так, дуже високо засвоюваними і можуть вживати навіть дітки, вагітні та немовлята.
В компанії більше 500 патентів, нагород, сертифікатів. Тобто, я ще раз повторю, і це дуже важливо для нас, як для батьків, як для партнерів. Тобто ми можемо на 100% впевнено пропонувати людям цю компанію, тому що є абсолютно, да, і абсолютно, знаєте, з таким захватом розповідати, тому що це все правда, ми це все на собі провіряємо, ми получаємо тут, отримуємо здоров'я, отримуємо тут кошти за те, що, тобто, от філософія компанії, неважливо, скільки тобі років, неважливо, якого ти віку, чи є в тебе вища освіта, кожен має право построїти тут бізнес.
І впевнено давати своїм дітям.
То це дуже надихає, і особливо такі сертифікати, як, ну, мені дуже подобається, що це компанія німецька, а німецький ринок будь-який, хоч це автомобілі, хоч це вітаміни, хоч це що, дуже високої якості. І компанія PM є останні 6, мабуть, років, по-моєму, топ-100 інноваторів на ринку Німеччини серед компаній, які випускають, ну, ліки, вітаміни, там, оце, фармацевтичні вироби. І компанія займає перше місце, тобто топ-інноваторів. Рольф Зорг є топ-менеджером в Німеччині. Тобто дуже багато нагород, і це не пусті слова, це є так.
А я вам хочу сказати, як багато конкурентів, в принципі, в світі здорового харчування існує на ринку, але чому варто розглянути саме продукцію Fitline? Того що, по-перше, продукцію Fitline створює наукова рада, до складу якого входить більше 100 вчених, це вищі степені докторів наук, це нутриціологи, дієтологи та інші представники медицини. І знаєте, вони постійно оновлюють те, що створюють, і вони створюють саме комплексні продукти, і на це виділяється достатня сума грошей для того, щоб вони діяли і діяли досить швидко. Досліди, співпраця з університетом Верхньої Австрії, співпраця з Інститутом науки та техніки, і це є доказові, тобто це не теорія, а доказова дія продукту.
Знаєте, компанія як в маркетинг-плану, в виплатах, так і як і в продукті, так і в людяності дуже і дуже на високому рівні. Я зараз хочу дещо побалакати про допомогу, про благодійність, тому що ви бачите на картинці дружину Рольфа Зорга, Вікі Зорг, вона займається разом з організацією World Vision благодійністю. І можете бачити цю цифру, вона була приголомшлива. Коли ми прийшли в компанію, тоді було 1000. Компанія допомагає зараз, раніше, коли ми прийшли, тисячі діток, а зараз 5200. Тобто, наскільки ми своєю працею, ми тим, що ми розвиваємося, маємо можливість збільшувати цю кількість. Тобто дітки, яких чисто, ну, в Африці там, чи в якихось арабських країнах немає хоча б води, нормальної освіти, нормального, ну, добробуту взагалі. Тобто це мілочі для нас, для них це життя. І компанія цим займається.
Більш того, компанія Преміум також виділила суму в фонд Притули на допомогу у наші новітні часи. Тож ми, як ніхто, отримуємо підтримку. А з початку 24 лютого минулого року кожен з нас потерпав від, ну, нерозуміння, куди йти далі. Тож компанія нас навіть підтримувала фінансово у виплатах. Тобто ми не почувалися себе, знаєте, кинутими чи одинокими. Незважаючи на всі реалії нового життя, кожен партнер отримав підтримку.